Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. У нас сьогодні дуже важлива, дуже важлива тема про те, що зараз ми будемо робити і що ми робимо, і попереджаємо вас. Чому ми це робимо, зараз пояснимо. Буквально декілька днів, як у нас установилась просто літня погода. Літо, справжнє літо, і вночі навіть піднялися температури. Але при цьому переході до цього часу було дуже холодно вночі, і 5, і 8 градусів, плюс 6 було, вдень було 15-17 градусів. Це дуже мало, і рослинки бідні вже замучилися від цих температур, розвиток дуже поганий, але тепер дуже-дуже так контрастно наступають високі температури, вночі 13 і 15 градусів, а вдень 25-27 до 30 градусів з плюсом. Тому виникає у природі таке явище, як конденсат, туман. А ще й до всього у нас сьогодні пішов дощ. І такий смачний дощик, невеликий, але він пішов. І така висока вологість повітря у нас, дуже висока вологість повітря, майже кожен день 99%. Оці останні дні. А це значить, що на рослинах просто себе чудово почувають різні спори грибкових захворювань. Тому необхідно провести оприскування, захистити наші рослини, будь-які рослини, і город, і сад, і квіти, захистити від шкідників, які шкодять, це шкідники, це хвороби, які шкодять нашим рослинам. За короткий час, якщо не обробити рослини, вони просто-напросто можуть під ігом оцих спор грибкових захворювань, захворювань дуже багато, вони залишилися з минулого року і переносяться з повітрям, і з туманом. І це все зараз падає на наші рослини, які дуже важку весну пройшли. І зараз це може призвести, якщо не оприскувати наші рослини, може призвести до того, що буде дуже багато загиблих рослин. Захворювання дуже швидко при високій температурі і високій вологості проходить, ну, буквально буває, що до доби, декілька годин, доба. За 2 доби вже стають, як ніби засихають наші рослини. Це стосується будь-яких овочевих рослин. Якщо не зробити нічого, то така буде ситуація. Та і тільки зараз на персиках з'явилась курчавість листя, закручується листя. І це вже коли закінчується травень, 23 травня сьогодні. Тому необхідно обов'язково зробити зараз таку гарну обробку, оприскування таким сильним розчином. Який сильний розчин ми робимо? Ми сьогодні робимо такий розчин. На 10 літрів води беремо 100 мл гаупсіна форте, біопрепарат. Ще один біопрепарат Гаупсін форте у рідкій формі, Фітодоктор – це порошок, беремо 50 мг або ж 2 столові ложки порошка. Якщо ви більші з горочкою покладете, навіть краще буде. Це не хімія, це біопрепарати. І додайте обов'язково сюди триходермін, 3 столові ложки. Дуже гарно буде, якщо ви додасте триходермін, зробили цей розчин за півгодини до обробки, всі три розчини окремо з'єднали і додали обов'язково сюди біоприлипач. І обробляємо ці рослини. Гарно працює триходермін, він не тільки на листочках залишається, на всіх других частинах рослин, але і ще й падає на ґрунт, і в ґрунті починає працювати. Якщо там є у нас якісь грибочки, обов'язково триходермін знищить. Я не буду зараз називати всі частинки всіх наших помічників. Хочете, подивіться, в окремі відео у нас є на каналі, з яких частин, тобто з чого складаються ці препарати, це біофунгіциди, це біопрепарати, які чудово справляються разом, кожен з своїм направленням, кожен своїх шкідливих таких грибів забирають, просто вони їх з'їдають, триходермін з'їдає їх, ну і знищують всі інші. І Гаупсін Форте дуже гарно працює. До речі, Гаупсін Форте ще й азот бере природний і дає рослині. Так що оцей букет дуже гарний. Обробіть, будь ласка, свої рослини. Зараз дуже висока температура. І ще й повня, та ще й стрілець, знак стихії вогню. І якщо обробляти рослини хімічними фунгіцидами, якщо ви не знаєте, що це за фунгіциди, звідки вони, ви можете навіть свої рослини знищити. Так, можна і знищити, тому що якщо розібратися, що там інколи в тих препаратах, то там зовсім невідома формула. Ще й до всього, якщо справді це фунгіцид, при високій температурі 28-30 градусів, за 30 градусів на сонці, більше зараз навіть 30 градусів. І при цьому у нас виходить така ситуація, що ці препарати буквально хімічні, розпадаються в короткий срок і зовсім не стають, вони стають зовсім іншими препаратами, і вони шкідливі для рослин.
Тому, будь ласка, використовуйте біопрепарати. Ми розказуємо те, що ми робимо. Ми розуміємо, що треба вирощувати екологічно чисті плоди і не чекати, коли вже рослини почнуть гинути, стануть сохнути, коричневі стануть і будуть вже неможливо вже буде, навіть хімія вже не допоможе. Зараз така ситуація, що необхідно дуже швидко зорієнтуватися і обробити рослини. Навіть якщо сьогодні не встигаєте, будь ласка, завтра вранці, четверта, п'ята година, прилипач і букет цей. Обробляйте свої рослини, спасайте їх від різних хвороб. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, що робити при такій різкій зміні погоди, як захистити рослини. Будь ласка, поділилися своїм досвідом. Хай вам щастить, на все добре. Бувайте здорові!